Адаптер Procraft. Ось його показнички. Получається, заряджав ним телефон на 4, телефон на 4000 мА батарея. Зарядило за 2,5 часа рівно. Ну, там може плюс-мінус. Батарея має 4 амперна отака, то після зарядки телефона показує ще повна. Включав я ним світ. Сейчас я включу частоту, покажу, я нехай попробую ще ночі його включити. То доволі такий непоганий світ у нього. Як для однієї кімнати хватає взагалі з головою. Дуже хорошо світить. І був блекаут, хватило батареї. Була друга, там турбо. Це ультра, а тут турбо має було. То на 10 часов. 10 часов просвітило. І то, ну, вона не сіла, просто ті вже виключив, ну там уже одна поділка оставалася, вже практично була сівша. Так це, виходить, я зарядив телефон, і після того, як зарядився телефон, воно 10 часов просвітило. Я зарядив вже один телефон, було 5%, і ото достав, зарядилося. Тепер зараз буду ставити другий телефон на зарядку. Подивимося, скільки батареї останеться. Поки показує повна. Все, підключаємо і нажимаємо оцю кнопочку один раз. Раз, все, зарядка пішла вже. Тепер будемо дивитися. Ну, я це прикидав, дивився по цьому. По процентах, то це десь виходить в півтори минути 1% появляється. Кожні півтори минути появляється 1%. І в сугубості тоді за 2,5 часа зарядилося. Я не знаю, як другі повербанки заряджають. Можливо, є ті, що й швидше заряджають. Ну, тут просто преимущество ще в тому, що навіть якщо, ну, в мене, наприклад, є ще інструмент такий, з такими батареями, то в мене їх три. Наприклад, сів цей акумулятор, зняв, поставив другий, далі можеш заряджати, світити. І так, скільки є акумулятор, якщо довгий, довгий, наприклад, блекаут. Тому ще зарядимо цей телефон і подивимося, на скільки ще останеться батареї. Так, зарядився другий телефон. Батарея досі показує повна. Це по два телефона заряджено.
Ось така система, наприклад, це зараз встромляю в зарядку. Нажимаю кнопку. Все, зарядка пішла. Якщо я, наприклад, зарядку витягую і ложу, воно само відключається. Не треба його нажимати і відключати. Зараз воно буквально стільки-то секунд. Все, і виключилося. Ну, вже виходить, два телефона заряджено, батарея повна. Попробуємо телефон поставити. Так, включили. І ось кнопочка. Нажимать. Все. Пішла зарядка. Другий раз, якщо нажать, получається, світе і заряджає зразу. Можна і так, і так. Просто двічі кнопку. Перший раз нажимаєш — просто зарядка, другий раз включається і фонарь. Такий маленький, легенький. Ну, це ж 4 амперна, можна і 1,5, і 2, якщо чисто брати для телефона, то, я думаю, двойки хватить з головою. Якщо оцей заряджає, вже два рази телефон зарядив і досі повна батарея, то хватить і 2 амперної, якщо її чисто брати під повербанк. Ось я після цих двох зарядок ставлю батарею на болгарку акумуляторну. Починаю включати її і виходить. І показує, що повна батарея. Бо так то на цій воно може і так показувати, ну перепровірить. Вийшло, що повна батарея ще й досі. Це угол такий, максим аж сюди завертається. Можна світити. Це не реклама ніяка, це просто шукав собі повербанк, а тоді ж думаю, підожди, є ж батареї, це ж той самий повербанк. Должен же бути якийсь адаптер. І чого купляти повербанк, якщо можна пользуватись батареями своїми? Найшов, ну, так як в мене є був вже Procraft інструмент, то я вибрав Procraft. Це ніч, включаю фонарик. Я вже так от ходю. Виключаю. Ну, достаточно світу. Так як повна темнота. На дворі ніч.
Доволі непогано світа. І, в принципі, даже далеко видно. Наприклад, якщо ось так світить, туди десь до того заборчика метрів 8. Якщо так, взагалі не видно нічого. Гарний луч. Ще й далеченько даже. А в комнаті так його взагалі хватає з головою.